Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам загальні принципи гри у Battlefleet Gothic. Це гра у всесвіті Warhammer 40 000, в якій флоти Імперії, Хаосу та Ксеносів зіштовхуються на теренах безмежного космосу. Адмірали беруть під своє командування флоти з кораблів різного розміру і озброєння і ведуть їх до перемоги. Для цієї гри вам знадобляться шестигранні кубики, надалі D6 та лінійка з сантиметровою шкалою. Масштаб гри доволі умовний. Головні елементи гри – це бази і стійки кораблів. Розмір кораблів не мають критичного значення. Фактичне положення корабля на столі позначене стійкою його бази. Саме від стійки до стійки виконуються всі заміри дальності. База корабля символізує область ближнього контакту, тобто простір, в якому корабель взаємодіє з зовнішніми факторами, такими як вибухи, космічні феномени або торпеди. Для зручності гри на кожній базі корабля має бути нанесений компас. Він показує арки корабля і напрямок його руху, а також полегшує механіку повороту. У грі кораблі діляться на три основні типи. Батлшип – найбільші і найсильніші кораблі флоту, мають неймовірну вогневу міць та живучість, але зазвичай повільні і маломаневрені. Крейсери – основа будь-якого флоту, кораблі середнього класу. У деяких випадках батлшипи та крейсери об'єднують терміном основні кораблі. І найменші з усіх – ескорти, легко озброєні та малоброньовані, але дуже маневрені кораблі, які зазвичай працюють у підрозділах по 3 і більше. Також існують оборонні споруди, про які ми поговоримо пізніше. Розберемо картку корабля на прикладі. Кожен корабель має назву, особливо якщо ви граєте в компанію. Клас – це назва виду корабля, що характеризує його озброєння та параметри. Лідерство – це параметр, який вказує на якість підготовки команди та вміння капітана. Нижче показано тип корабля та кількість пошкоджень, які він може витримати, так звані хулпойнти. Наприклад, крейсер Імперіуму має 8 хулпойнтів. Далі показані його швидкість в сантиметрах, кут, на який може повертати корабель, кількість щитів, броня корабля. Перша цифра в стовпчику броні завжди носова броня, друга, якщо вона є, броня на бортах, третя, якщо є, це броня на кормі. Якщо корабель має одну цифру в показнику броні, то це броня з усіх сторін, якщо дві, то друга – це броня ззаду та з бортів. Далі показана кількість оборонних турелей корабля, що прикривають його від атак малої авіації та торпед. Нижче вказане озброєння корабля, його сила та арка, в яких воно знаходиться.
У грі наявні два типи баз. Вони круглі діаметром 32 та 60 мм. Корабель чи оборонна споруда, що має 3 або більше щити чи більше 10 хулпойнтів, повинна мати базу діаметром 60 мм. Будь-який основний корабель може обрати собі базу діаметром 60 мм. Ескорти мають бути на базах діаметром 32 мм, якщо не сказано зворотнього. Крейсери зазвичай мають бази діаметром 32 мм. Перед початком окремої гри або на початку кампанії всі кораблі мають отримати показник лідерства. Для цього необхідно кинути D6 за кожен основний корабель та сквадрон ескортів і звірити результат з таблицею. Деякі фракції мають модифікатор до таблиці лідерства або навіть власну таблицю. Це зазвичай вказано в описі флоту. Лідерство – це важливий показник навичок капітана і команди, і саме відносно цього показника будуть проходити тести для спеціальних наказів та складних маневрів. У грі присутні 6 спеціальних наказів, що дозволяють покращити кораблю бойові або навігаційні можливості. Зазвичай корабель може мати лише один наказ. Накази віддаються у фазу руху, коли гравець обрав корабель, але перед тим як порухав його. Віддавати накази кораблям не обов'язково. Перший наказ All Ahead Full. Вся енергія корабля направляється на двигуни для досягнення максимальної швидкості. Корабель додає 4d6 см до своєї швидкості, має пройти максимальну відстань і не може повертати. При цьому ефективність стрільби корабля знижується вдвічі. Нова гармата не працює. Цей наказ дає можливість зробити таран. Наступний наказ Come to New Heading. Корабель може зробити другий поворот під час руху. Для цього повороту зберігаються всі вимоги щодо пройденої дистанції, тобто крейсер має пройти 10 см перед першим поворотом і ще 10 см перед другим. Правила повороту ми розглянемо в фазу руху. Якщо корабель з якихось причин не має достатнього руху, він не може виконати другий поворот. При цьому ефективність стрільби корабля знижується вдвічі. Нова гармата не працює. Наказ Burn Retros. Корабель направляє всю енергію на маневрові двигуни, що дозволяє йому погасити інерцію руху. На цьому наказі корабель може пройти від нуля до половини свого руху. Також скасовуються вимоги до дистанції, яку потрібно пройти перед поворотом. Корабель може повернути на місці. При цьому ефективність стрільби корабля знижується вдвічі. Нова гармата не працює. Наказ Lock On переводить всю енергію на системи наведення корабля. Він дає кораблю змогу перекинути всі провалені кидки на влучання гармат та ленс батарей. Під час виконання цього наказу корабель не може повертати. Reload Ordnance. Цей наказ дозволяє кораблю спорядити нові хвилі авіації та перезарядити всі торпедні апарати. Штрафів він не накладає. Останній наказ Brace for Impact виконується як реакція на атаку корабля. Спробу віддати цей наказ можна робити перед кожною атакою на корабель.
до будь-яких кидків кубів на влучання. Цей наказ замінює будь-який наказ, який корабель мав, але корабель отримає 4+ спас-кидок від будь-яких атак. Цей наказ не захищає від критичних пошкоджень від атак, а також не захищає від урону при абордажі. При цьому корабель не може отримати інших наказів в свій наступний хід, а ефективність стрільби корабля знижується вдвічі. Нова гармата не працює. Щоб отримати спеціальний наказ, корабель має пройти Command Check. Для цього гравець кидає 2d6 і порівнює результат кидка з лідерством корабля. Якщо результат менше або дорівнює лідерству, то наказ буде виконано. Якщо результат вище лідерства, то зв'язок обірвався, і інші кораблі вже не зможуть отримати накази. Командири флоту зазвичай мають один чи більше командних реролів. Для кожної спроби віддати наказ можна використати тільки один рерол. Реролу реролів немає. Існують також модифікатори для лідерства корабля. -1, якщо корабель знаходиться під обстрілом, тобто має хоча б один бласт-маркер, що торкається його бази. +1, якщо помічено контакт з ворогом, тобто на полі бою присутній хоча б один корабель ворога, що має спеціальний наказ. Існують і інші тести на лідерство, крім команд-чеків для наказів. Наприклад, тест для тарану або проходження крізь астероїдне поле. На ці тести не впливають вказані вище модифікатори. В цій грі гравець повністю відіграє свій хід, після чого починається хід опонента. Хід складається з чотирьох фаз. Фази руху, в яку віддаються накази і рухаються кораблі. Фази стрільби, в яку проводяться обстріли, фази ордонансу, в яку рухається мала авіація та торпеди, і кінцева фаза, в яку відіграється абордаж, ремонт кораблів, а також зникають бласт-маркери. Розглянемо ці фази більш детально. У фазу руху гравець по черзі обирає корабель або сквадрон кораблів, за бажанням віддає йому наказ та рухає його. Рух кораблів на столі відображає тривимірний рух, тому кораблі можуть вільно проходити один над одним або навіть зупинятись. Через інерцію руху в космосі всі кораблі зобов'язані пройти мінімум половину своєї дистанції руху, заокруглюючи нерівні числа вгору. Винятком є лише наказ Burn Retras. Кораблі, що з якоїсь причини не змогли пройти половину дистанції, мають рухатись на максимально можливу дистанцію. Штрафи не зменшують необхідної відстані руху. Під час руху корабель може повертати один раз. Максимальний кут повороту корабля вказано у його профілі. Деякі кораблі мають додаткові вимоги до поворотів. Ескорти можуть повертати в будь-який момент, навіть на початку руху. Крейсери мають пройти 10 см перед тим, як повертати. Батлшип має пройти 15 см до повороту. Виключенням з цього є наказ Burn Retras. Також деякі накази забороняють кораблям повертати. У фазу руху корабель може піти на таран. Для цього він має отримати наказ All Ahead Full. Після чого, якщо рух корабля приводить його в базовий контакт з іншим кораблем, необхідно пройти тест на лідерство. Якщо корабель таранить корабель свого класу, тест проводиться на 2d6. Якщо корабель більшого розміру, то на 1d6. Якщо корабель меншого розміру, то на 3d6. Тобто, наприклад, ескорт буде проходити тест на 1d6 проти всіх, крім ескортів. Якщо тест пройдено, то гравець кидає d6 по кількості стартових хулпойнтів його корабля. Успішні влучання наносяться на кожне значення, що більше або дорівнює броні ворожого корабля в тій арці, куди відбувається таран. Корабель, що виконує таран, також отримує пошкодження. Опонент кидає кількість кубів, що дорівнює половині хулпойнтів корабля, якщо його таранять в борт або корму, або повну кількість, якщо таранять в ніс. Успішні пробиття рахуються відносно носової броні корабля, що таранить. Також у фазу руху корабель може вийти з бою, наприклад, якщо капітан хоче врятувати пошкоджений корабель. Якщо корабель виходить за край поля, він автоматично виходить з бою. Щоб вийти з бою, корабель має пройти тест на лідерство з наступними модифікаторами. Плюс 1 за кожен бластмаркер в 5 см від корабля, плюс 3 за кожен космічний феномен в 15 см від корабля, мінус 1 за кожен ворожий корабель або маркер авіації в 15 см від корабля. Такі космічні феномени, як радіація або сонячний спалах, мають вплив на всьому столі. Також, якщо корабель з будь-яких причин не рухався у фазу руху, він рахується як споруда для стрільби. Мінімальна відстань, яку треба пройти, щоб такого не було, 5 см. Під час гри бази кораблів можуть перетинатися, але це має бути скоріше виключенням, аніж постійною ситуацією. Це перша частина опису правил. В наступній частині ми розглянемо фазу стрільби та ордонансу. Якщо у вас з'явились питання по наказам або фазі руху, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну частину.